Ми вітаємо в першу чергу наших молодих Богдана та Вікторію, які мають за честь сьогодні зайняти почесне місце жениха та невісти. Багато раз Вікторія співала для молодих, а сьогодні співають для неї наш чудовий хор. Нехай Господь їх благословить. Сьогодні вони неймовірні. Вони вразили нас на їхнім співом, і нехай Господь їх благословить надалі. Ми вітаємо наших батьків, які тут є серед нас, велику команду підтримку із Шаяна, я так розумію, наших гостей. От колись в Шаяні було написано так, при вході в'їжджаєш в Шаян, там було написано: «Вас вітає Шаян, Закарпаття – це край туризму». Можете відвідати чудові закарпатські озера, в тому числі в Шаяні. Тому ми дякуємо Богу, що ми є тут, на цьому місці, і славимо нашого Господа. Ми через декілька хвилин будемо молитися за нашу другу частину, найважливішу, де ми будемо слухати слова настанови. І вони для багатьох, якщо не сказати для всіх нас, мають відношення. Тому що Бог створив сім'ю. Це Божий інститут. Колись Бог сказав так: «Нехорошо быть человеку одному. Сотворим помощника ему». І Господь навів сон на Адама, взяв із ребра, і створена була Єва. І привів Бог Єву до Адама. І він сказав: «Вот, это плоть от плоти и кость от костей». Отак і Господь народив таку чудовий інститут сім'ю. В нас в Україні відмічають віднедавна День сім'ї в травні місяці, і це чудове свято, всі вітають один одного. І це дуже добре. Нехай нам Господь допоможе. Нехай наші сім'ї будуть славою Божою. Нехай в них народжуються діти і виростають для слави Господньої. Кажуть, що сім'я – це маленька ячейка суспільства. Дійсно, це правда. Це суспільство в мініатюрі. Одружитися – це значить свої права зменшити наполовину, а обов'язки в два рази збільшити. Це відповідальність, насправді, яку беруть на себе як одна сторона, так і друга. Я дивлюся на наших батьків, сестра Марина. Я на неї звернув увагу, кстати, сьогодні. Вона сьогодні теж неймовірна. Очей не зводить із своєї доньки, очей не зводить. І в її погляді я прочитав: «Та розслабся накінець. Нікуди ти не дінешся вже».
Такі напряжені всі, я пам'ятаю. Ну, це наші діти фактично вже виходять замуж і женяться. Для мене, до речі, це честь бути на такому весіллі, де вже виходять замуж і женяться, ну, наші діти. Наші дружини з Толіком ходили вагітними. І ось дивіться, який чудовий результат. Слава Богу! Я хотів би сьогодні залишити для нас буквально одну фразу із Божого Слова, із книги Еклесіаста. Таке чудове місце. Ми сьогодні вже прочитали: «Нехорошо быть человеку одному». І в народі кажуть: «Один в полі не воїн». Добре, коли по житті йдуть двоє. Коли змагаються двоє або сражаються двоє. Коли підтримують один одного двоє. Тим більше, коли це мова йде про сім'ю. Сім'я, знаєте, це велика відповідальність. Як ми вже сказали, це зменшити свою владу або вплив в два рази, наполовину. І взяти відповідальність на себе. Може, на певному етапі життя десь одній із половин потрібна буде допомога. Підставити плече, підтримати, піти, як кажуть, із тою половиною другою в два поприща. Сказати, що я тебе люблю, триває декілька секунд. А показати все життя. Сказати, що я тебе люблю, це одне питання. Ось показати, що я тебе люблю, доказати, це все життя прийдеться. Одним словом інколи не обійдешся. Це справа, це жертва. Любов – це жертва. Ззаду мене написаний вірш: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина однородженого». Ми в сім'ї не обійдемося без жертви, коли ми чимось пожертвуємо. Важливо не тільки створити сім'ю. Для створення сім'ї дійсно потрібне кохання. Без кохання не буде сім'ї. А утримати сім'ю потрібно навчитися терпіти і прощати, щоб ми зберегли сім'ю. Тому що дуже багато зазіхань на сім'ю, дуже багато. Ворог душ людських зазіхає на сім'ю.
Сучасні погляди на сім'ю, вони руйнуються. Пропонується якась альтернатива, яка не відповідає принципам сім'ї. Це задум ворога душ людських знищити інститут сім'ї. Но за цією обітницею стоїть Бог. Слава йому за це. Тому що Господь стоїть на стражі сім'ї. Тому нехай нам Господь допоможе, дорогі брати і сестри, бути вірними як Богу, так і в наших сім'ях. Тій обітниці, як сьогодні було сказано, тверде «да». І от в книзі Еклесіаст написано із 9 вірша, послухайте: «Двоим лучше, нежели одному, потому что у них есть доброе вознаграждение в труде их. Ибо если упадет один, то другой поднимет товарища своего. Но горе одному, когда упадет, а другого нет, который поднял бы его». Скільки раз так буває в житті, що потрібна в сім'ї підтримка. Якщо жінка не буде допомагати чоловікові вести його вперед, двигатися, рухатися, то вона обов'язково буде штовхати його назад. Сказано, що мудрая жена устрояє дом, а глупая що робить? Чим? Своїми руками. Звичайно, дуже багато відповідальності покладено на чоловіка. Про це ми ще сьогодні будемо чути. Або я хотів би підкреслити сьогодні важливість оцих двох, двоє, двох. Ибо если упадет один, а другого нет, двоим лучше, нежели одному. И если станет преодолевать кто-нибудь одного, то двое устоят против него. І важлива фраза біблійна. И нитка, скрученная втрое, не скоро порвется. Чоловік, жінка, а хто цей третій? Хто цей третій? Що це така загадкова складова от третьої нитки у цьому важливому життєвому шнуркові? Продовження роду, продовження Божої справи і ідеї. Оцим третім являється наш дорогий Ісус Христос Спаситель. Його Божа любов, Його Слово. І нитка, скручена втроє, не скоро порветься. Вона є міцна. Тому дуже необхідна в кожній сім'ї оця Божа ця рука, ця нитка любові, зв'язуюче звено любов.
Нехай нас Господь благословить і допоможе кожному із нас пам'ятати про цю божественну любов. Не просто керуватися емоціями, емоціями сім'ю не стримлеш. Це просто частковий або періодичний якісь відчуття, які можуть наповнювати нас, як чоловіків, так і жінок. Но це справжнє відчуття Божої любові. Це звіно, яке зв'язує нас, яке допомагає нам триматися. Коли один упаде, а другий підтримле. Коли один бореться, сражається, як йому боротися, коли нема помощника? Ми чули, що і создадім помощника йому, подобного йому, чоловік, каже Бог. І тому нехай нам Господь допоможе в наших сімейних, як кажуть, ладьях запросити Ісуса Христа. Це зв'язуюче звено, цю допомогу абсолютно, яка необхідна нам в житті нашому. Тому ми будемо йти до молитви. Ми будемо дякувати нашому Господу за цю можливість прославити Його святе ім'я. Навчитися чомусь, як сьогодні вже ми чули, що коли йдеш в Дом Божий, будь готов более к слушанию, нежели к жертвоприношению. Інколи ми спішимо приносити якісь жертви, якісь слова, якісь думки виражати і так далі, і так далі. Но прислухаймося, що до нас сьогодні хоче промовити Дух Святий. Чому Він нас хоче наставити? Які слова життя Він хоче промовити до кожного серця на цьому місці? Звичайно, в епіцентрі уваги сьогодні наші молоді. А де я? Де моє місце? Де я в сім'ї Божій? І тому нехай Господь допоможе кожному із нас пам'ятати і ту істину, що ми також складаємо, як брат сьогодні сказав, оцю сім'ю в Ісусі Христі. Коли ми на річці Йордані чи будь-де ми сказали Ісусу «да» в житті, ми є членами Його родини, членами Його сім'ї, головою якого цього тіла є сам Ісус Христос. І настане такий момент, коли там на хмарах буде це бракосочетання, найважливіше з усіх проведених на цій землі. Це бракосочетання невісти, церкви Ісуса Христа і голови нареченого жениха Ісуса. Нехай нам Господь допоможе почати життя в Ісусі твердо зберегти до кінця. І ось коли наші молоді, як кажуть, підуть в цю життєву дорогу, то дуже необхідно, щоб була оця спільність в молитві, в праці на ниві Божій, в праці в церкві Ісуса Христа, у вихованні дітей.
Можна сказати, у виборі навіть професії, у фінансовому плані потрібна всюди єдність, мудре планування. Нехай Господь допоможе нам, як нашим молодим, так і нам. У всьому просити мудрость Божу. Нехай нас Господь благословить. І в даний час ми схилимо наші коліна, схилимо наші серця. Хто стоячи, хто як може, встанемо на наші ноги, прославимо нашого Господа і попросимо благословення на цю другу частину нашого з вами зібрання. Богу слава повіки. Амінь.